Вітаю, моє ім'я Олена Ваховська, і сьогодні я розмовлятиму із Юлією Оріховською. Вона є засновницею громадської організації «Агенція якісного контенту» та одноіменного YouTube-каналу «АЯК». Юлія, вітаю, вдячна, що знайшли час сьогодні.
Вітаю, дякую за запрошення.
І давайте почнемо з того, як усе починалося, власне. Ви з колегами заснували цю громадську організацію. Розкажіть, чому саме вона і які напрямки вашої діяльності зараз є?
Ну, спочатку, взагалі, ідея проекту, вона дуже спонтанно виникла майже рік назад. Це були просто невеличкі дописи в Інстаграм, де ми розкривали культуру, розповідали про українців видатних. А потім якось одного разу я захотіла розкрити одну об'ємну тему, це була тема про шістдесятників, і я зрозуміла, що в допис Інстаграм вона вже не поміститься. Тому вирішила зняти відео. Спочатку я думала, що я на телефон запишу просто інформацію, а потім вирішила запитати у свого друга, колеги, оператора Олександра Мельничука, як його краще зробити. Він каже, давай я тобі допоможу. Він так допоміг, що в нас вийшло дуже круте перше відео, і так з'явилась ідея вже YouTube-каналу «АЯК?». І ми почали робити відео про українців, про Україну, про культуру, історію. І так якось поступово наші інші колеги, знайомі, друзі також почали цікавитися цією темою. Ми почали спілкуватися, ділитися ідеями. Ми зрозуміли, що в нас велика кількість спільних ідей, цінностей. І так ми об'єдналися в грудні. Ми вже проговорили цю ідею, що будемо засновувати громадську організацію, вже в січні створили. Основна мета громадської організації – це популяризувати саме україномовне, українське, творити сучасне медіа за допомогою сучасних інструментів, соціальних мереж і того ж YouTube-каналу. Тому що зараз у кожного є така можливість, якщо там раніше це могло бути лише телебачення і там ще треба було на нього пробитись, то в принципі зараз, якщо ти маєш ідею, ти маєш бажання і докладаєш зусиль, то можна творити якісний продукт.
Ви сказали, що от хочеться, і ви, власне, це робите, робити українськомовний контент для і про українців, так? Чи відчуваєте от в людях запит, як відгукуються на ваші відео, на ці матеріали?
Ми особливо, коли випустили вже перші випуски проекту «Викинь це», і люди почали нам давати свій фідбек, що о, це ж про мене, о, та я теж так робила, роблю, або там хтось з моїх рідних, о, я там відкладала на якийсь вихід красиву сорочку, а завтра я її одягну на роботу. І це так круто, що ми надихаємо людей на якісь позитивні зміни, щоб жити тут і зараз, не відкладати моменти, і разом з тим пізнавати свою культуру, історію, розуміти, чому відбувається так чи інакше.
Тобто ми не даємо комусь якихось прямих вказівок чи щось таке відкриваємо особливе. Ми не експерти, але ми просто розповідаємо, ділимося своїм досвідом, тим, що ми як аналізували, що досліджували, читаючи там різні джерела. А вже ті люди, хто нас дивляться, вони можуть більш глибше зануритися в цю тему, дізнатися більше. Наша мета – це надихнути людей, по-перше, дізнаватися про свою культуру, історію, а друге – це змінювати себе на краще, якщо вони того бажають, якщо вони хочуть змінювати себе, країну. Ось, тому ми такі більш натхненники.
Про проект «Викинь це» попрошу розповісти, можливо, хто не бачив, в двох словах про нього.
Угу.
От чому вирішили його робити, про цінності ви вже, власне, сказали, ну і про команду, яка з вами працює, теж розкажіть, будь ласка.
Так, у нас супер команда, ну, це на мою думку, але ну, це дійсно люди, які дуже круто зійшлися по цінностях, по професійності, тому що всі в нашій команді є медійниками, які працювали з камерою, зі сценаріями, з усім. Тобто тут навпаки ми більше маємо зараз таку не проблему, а просто <laughs> ми сміємося, що дівчата, які працювали особливо довго в кадрі, то вони інколи говорять аж занадто красиво, ми вже починаємо відходити від телебачення. Але мені дуже приємно працювати поряд з такими людьми, які мають досвід, які мають такі круті цінності. Нас шестеро в команді. Це, окрім мене, ще два оператора – Олександр Мельничук, Руслан Давидов і дівчата, мої співведучі, з якими ми ведемо подкаст «Викинь це». Це Таня Хмель, Катерина Тарасюк, Ірина Демиденко і я. І проект наш – це подкаст, який ми ведемо на YouTube-каналі. В ньому ми розповідаємо про свій досвід впливу радянщини на наше життя. Тобто всі ми виховувалися батьками, бабусями, дідусями, які жили в Радянському Союзі. І хоча ми вже його якби не застали, але ми ловимо на собі якісь установки, які впливають через виховання, через оточення.
Оточення.
Так. І кожен випуск у нас присвячений якійсь темі. Наприклад, там родина, суспільство, Ці ж серванти, чому їх бабусі не викидали, чому вони все це збирають. І наша мета не висміяти там бабусь, чи мам, чи дідусів, а саме розібратися, чому вони робили так чи інакше. Бо всі ми можемо десь сміятися або так по-доброму жартувати, що от бабуся там складає ці склади, але ніхто не заглиблюється, чому вони це роблять. І коли ми от аналізували в перших випусках, ми аж нас тако промурашило, тому що коли розумієш, скільки всього вони пережили і який це відбиток відклало на них, і чому так відбувається, то ти зовсім інакше дивишся на деякі речі. І цей проект про те, щоб усвідомити, як сильно радянська влада, як саме той режим, впливав на мислення людей, на те, чому у нас менша кількість людей, які здатні там критично мислити, чому у нас так розвинене таке постколоніальне мислення, чому ми так не довіряємо владі. І на ці всі велику кількість чому можна знайти відповіді, принаймні спробувати знайти відповіді, якщо проаналізувати принаймні минуле століття. Ну і, власне, цим ми і займаємось. При цьому ілюструючи історіями зі своїх родин. Це про те, щоб задуматись про своє минуле, запитати у своїх рідних, дізнатися справжню історію. Наприклад, навіть у нас була тема Голодомору, і вчені кажуть, що велика кількість родин взагалі в них не було прийнято розмовляти про цю тему. І чим більше відсоток людей, які не знають історію своєї родини під час Голодомору, тим, ну так, менш вони цікавляться цією темою, менше вони ці ж свічки запалюють під час року, вони менш до цього залучені, тому що коли ми не знаємо свою історію, то відповідно ми до цього так ставимося, як щось таке було, та й було.
Менш залучені.
От, тому, якщо ми знаємо своє минуле, то ми відповідно зможемо проаналізувати його, зрозуміти, чому у нас відбуваються тут і зараз такі події, і вже відповідно творити своє майбутнє.
Ви от сказали, що ілюструєте ці дослідження, ці історії історіями власних родин. Як реагують ваші рідні? Тому що це не тільки, знаєте, історії про Голодомор, які варто знати і вивчати, а це якісь, мабуть, і побутові дрібнички, на які реакція може бути різною, власне.
Ага. Угу. Угу. Так, це дуже цікаве питання, бо насправді реакції були дуже різні. Хтось позитивно до цього ставиться, хтось десь ображався у нас з рідних, когось ця тема дуже тригерить. У мене особисто бабуся, коли подивилась перший випуск, там було про серванти, сервізи.
І вона так спочатку не сприйняла, бо вони дивились з мамою, мама то спокійно віднеслася, а бабуся так прям, ну оце ж чашечки, ну що поганого в чашечках, ну от все, оце Радянський Союз, все непогано було, все їм. І вона щось спочатку образилась, потім вже на Великдень ми приходили, вона вже так трошки заспокоїлась і така каже, ну оце що, я вам не даю з чашечок пити, ну то беріть, то пийте, от, можеш собі взяти. А до того вони б нас просто стояли, ми з них не пили. І я вже так потім подумала, от уже, значить, якісь трошечки зрушення є.
Зрушення є.
Зрозуміло, що старше покоління буде тригерити ця тема, тому що це їхнє. Ми не хочемо когось там висміяти чи образити. Ми навпаки за те, щоб зрозуміти їхнє покоління, щоб не просто казати, от вони там собі щось складують, а для того, щоб розуміти, чому вони це роблять. Класно, що ці наші випуски, вони допомагають навіть зблизити родини, ну і наші в першу чергу також, тому що коли ми говорили, що не варто просто складати сервізи, краще їх дістати і про щось поспілкуватися разом за цим сервізом, і це буде з цього найбільше цінності. Хоча, звісно, не у всіх дівчат так, хтось просто так стримано реагував, ну добре, добре, там, ну, і якби і не конфліктно, але й не дуже хотіли там щось обговорювати. По-різному було.
Якщо говорити от, власне, і про випуски «Викинь це», та і про інші відео, які з'являються на каналі, мені цікаво, як обираєте теми. Бо я от дивилась, там найпопулярніший відеоролик був про як українці святкували Різдво. Тобто такі теми традиції затребувані у вас. А як ви взагалі підходите до вибору тем?
Тема, головне, якщо говорити про інші наші проекти, не тільки «Викинь це», то тут головне, щоб тема, по-перше, була цікава мені самій, щоб мені було цікаво її дослідити. Ну, по-друге, актуальність також грає роль. Хоча не завжди мені подобається, коли ми робимо щось саме під свята. Інколи це буває так, ну от зараз якесь свято потрібно зробити, часу може бути менше, а в нас немає якоїсь мети прямо на кожне свято робити відео.
Угу.
Тут уже як виходить у нас, чи по тому, чи знаходимо ми матеріал, чи виходить у нас його зняти, змонтувати. Бо, наприклад, там до свята Покрови в нас було відео, ми його знімали там напередодні, і оператор його монтажив вночі, воно зранку виходило. От, але ну, вийшло круто, але ну, все-таки намагаємося, щоб так не відбувалось. А найбільше набрало, до речі, відео про землю, І українців-селюків, ну так нас називали, росіяни нам причепили цей образ хохла, і він дуже відгукнувся людям. Якраз там ми розповідали і зачепили також і Голодомор, і землю українську, як українці буквально любилися з землею, і як прийшла радянська влада і просто її забрала, розкуркулила, і потім ще й зробила немодним все українське і самих українців. І тому в містах почали розмовляти російською, а в селах українською. І тому звідти і пішло, що якщо ти розмовляєш українською, значить ти селюк. От. Ну, це таке дуже близьке для мене відео, і на мене дуже важливо, тому що воно дає відповіді на велику кількість запитань.
Ну, власне, так, але хочеться додати до цього, що зараз все-таки цей стереотип почав зрушуватися, руйнуватися, і все більше людей говорять українською, і це дуже круто. Люди не соромляться свого походження, звідки б вони не були, і люблять свою мову, власне.
Угу.
Я би ще хотіла запитати, ви усі медійниці, всі задіяні в цьому процесі, зараз працюєте на YouTube аудиторію. Чи є у вас якісь канали або інші медіаформати, які вам подобаються, які ви могли би порадити?
Угу. Інші YouTube-канали маєте на увазі? Чи...
Можливо, так.
Угу.
Канали, подкасти, ну, що завгодно в цій сфері.
Ну, цікаві більшість історичних каналів, якщо ми там знаємо і «Історія для дорослих», і канал Тараса Шевченка, зараз точно не пам'ятаю назву, здається, імені Тараса Григоровича Шевченка, «Загін кіноманів».
Імені Тараса Григоровича.
Ну, мені просто подобається його подача і все, що роблять на цьому каналі, бо українське кіно, воно теж саме починає розвиватися, і мені подобаються огляди на цьому каналі. Ну і ще нам інколи так близьке по цінностях буває канал «Палає», але там як коли, як прийдеться, хоча, <clears throat> можливо, мене захейтять за захист цього каналу і самої його авторки, але мені здається, що нам потрібні різні формати, різні люди, щоб навіть було кого, як то кажуть, обговорити, щоб було про що поговорити, щоб було на чому повчитися, зробити якісь висновки, помилки. Це не означає, що там потрібно обов'язково брати все за чисту монету. Взагалі не варто брати все за чисту монету, як з каналом Спартака.
Угу.
Вже про це всі знають. Тут все-таки варто мати свою голову на плечах і відкривати для себе нові канали, нових людей, але розуміти, що всі люди є живими людьми, і вони не білі, не чорні, вони можуть себе проявити по-різному.
Власне, ще хочеться повернутися до громадської діяльності і громадської організації, перепрошую, і загалом діяльності. Наскільки я розумію, зараз вона зосереджується довкола самого YouTube-каналу. Чи маєте ще якісь плани на неї? Все-таки назва Агенції якісного контенту, вона, знаєте, наштовхує на якісь такі роздуми, ну, що за ним має бути щось іще. Чи поки все отак?
Ну, ми зараз працюємо над проектом «Викинь це». Він у нас такий досить масштабний. Він у нас відбувається в рамках гранту для обдарованої молоді, управління сім'ї, молоді і спорту міської ради. Взагалі ми ще також плануємо і тренінгову діяльність. Ну, ми періодично зараз також проводимо, деякі учасники агенції проводять тренінги і по критичному мисленню, і медіаграмотності, і надалі ми також плануємо запускати тренінги по медіаграмотності. Тому поки що у нас є таких два напрямки розвитку: це YouTube-канал, створення контенту і така просвітницька діяльність з молоддю, ну і загалом з громадянами. Це досить актуально, особливо в наш час, бо зараз триває війна не лише за території, а й за голови людей, і інформаційний фронт також потрібно тримати. І кожна людина, вона повинна тримати цей інформаційний фронт.
Що ж, я вдячна, що ви сьогодні погодились на цю розмову. Бажаю успіхів вам і агенції, зокрема. І хочу нагадати, що це Суспільне. Моє ім'я Олена Ваховська. Розмовляла я сьогодні з житомирянкою Юлією Оріховською. Вона є засновницею громадської організації Агенції якісного контенту і одноіменного ютуб-каналу «АЯК».